Час новин на Дніпро ТВ. Про головне на цю мить розкажу я, Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Навала гризунів. Біля багатоповерхівки на проспекті Богдана Хмельницького оселилися пацюки. Палії військових автівок. У Дніпрі відшукали винних та придбали новий транспорт для захисників. Заробіток на загиблих. Затримано шахраїв, які викрадали гроші з банківських рахунків полеглих воїнів Зе Ес У. Держава повністю відбудує «Охматдит». Роботи почнуть вже завтра. Уряд спрямує з резервного фонду держбюджету сто мільйонів гривень на першочергові відновлювальні роботи. Австрії Йоганнес Раух. Зокрема, посадовець назвав вчорашню атаку росіянами лікарні жахливим військовим злочином. Раніше допомогу дітям з Охматдиту пропонували дипломати з Німеччини, Польщі, Франції, Швейцарії. Під час тривоги не працюють. У мережі після масованого обстрілу Дніпра третього липня розгорівся скандал. На проспекті Петра Калнишевського люди
Багато людей і дітей підійшло, і це на фото мала частина тих, хто хотів пройти в безпечне місце.
На вулиці Незалежності, за словами представників пошти, виною закритих дверей стали витівки вандалів.
Вночі вандали вставили викрутку і заблокували двері. Тобто одні двері були заблоковані. І вхід був тільки.
Цього раз на тиждень укриття прибирають.
Зверніть, будь ласка, увагу. Ми поставили це для того, щоб захистити нас і вас. Це не громадський туалет, це не сміттярка, це не
Мобільних укриттів, і всі вони працюють. Артем Ліфін.
оформлювали онлайн-кредити, а потім знімали готівку у найближчих банкоматах.
Таким чином, зловмисники привласнили майже півтора мільйони гривень, які належали загиблим захисникам України. Співробітники Ес Бе У та Національної поліції затримали всіх п'ятьох учасників схеми, які, за даними слідства, діяли у складі злочинного угруповання. Окрім працівника бюро судмедекспертизи, до складу банди входив ай ті-фахівець, який зламував банківські додатки полеглих воїнів, а також рецидивіст, який уже має судимість.
У Дніпрі змінився порядок надання матеріальної допомоги постраждалим від ракетних обстрілів. Тепер, в першу чергу, власникам пошкоджених осель потрібно подавати заяву до програми «Є відновлення». Якщо там відмовлять, тоді можна звернутись до управління соціального захисту. Інструкцію, що робити у разі пошкоджень та куди звертатись за відшкодуванням, зібрала наша Анастасія Васько.
Через ракетні обстріли російських терористів великих руйнувань зазнають квартири та будинки звичайних українців. Міська рада Дніпра однією з перших в Україні розробила і затвердила порядок надання матеріальної допомоги тим, хто втратив житло або чиї домівки зазнали ушкоджень. Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, місто витратило на відшкодування майже сто вісімдесят один мільйон гривень. За ці гроші вдалося відновити тисяча двісті чотирнадцять постраждалих осель. Проте з червня цього року відбулися зміни. Тепер першочергово потрібно подати заяву до програми «Є відновлення» задля компенсації ремонту пошкодженого майна. Якщо людина втрачає житло через ракетний удар або після обстрілу потребує ремонту, необхідно написати заяву до поліції, аби вас офіційно було визнано постраждалими. Через застосунок «Дія» та програму «Є відновлення» подати заявку на компенсацію від держави та прикріпити фото пошкоджень. Також можна звернутися за допомогою у поданні заявки до будь-якого ЦНАПу з документами, що підтверджують особу, та фотографіями пошкоджень. Відкрити в одному з банків-партнерів спеціальний рахунок «Є відновлення». Подати заявку на виплату через «Дія» або ЦНАП. Далі комісія з адміністрації району складає акт обстеження та визначає розмір компенсації. Якщо рішення позитивне, чекаєте на зарахування коштів на спеціальну карту. Їх можна витратити на будівельні матеріали або ремонтні послуги підрядників, які є учасниками державної програми «Є відновлення». Якщо ж рішення негативне, є можливість отримання матеріальної допомоги з коштів міського бюджету.
Після того, як заявник надав усі документи на комісію і за результатами він отримав відмову, він може звернутися до управління соціального захисту Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради за адресою вулиця Шевченка, одинадцять. І ми розглянемо можливість надання йому матеріальної допомоги за рахунок бюджету громади.
Для відмови у компенсації через «Є відновлення» є кілька причин. Якщо заявку подала особа, яка не може бути отримувачем компенсації або не має повноважень для подання заяви. Якщо дані недостовірні, якщо житло знаходиться на територіях активних бойових дій, якщо власник вже сам провів ремонтні роботи, якщо пошкодження заподіяні до введення воєнного стану в Україні, та якщо пошкодження були не внаслідок бойових дій.
Є відновлення може відмовити, якщо е, ремонтні роботи проведені вже людиною самостійно. Тоді за програмою «Є відновлення» людина отримає відмову, в якій буде прописано цю причину.
І з цієї причини матеріальна допомога за нашим положенням може бути надана, якщо буде надано нам заяву і відповідний пакет документів.
Станом на одинадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року понад п'ятдесят сім тисяч українців отримали кошти від держави в межах програми «Є відновлення» на ремонт або придбання нового житла. Загальна сума виплачених компенсацій перевищила одинадцять мільярдів гривень. Анастасія Васько, Олексій Солов'янов, Дніпро ТВ.
Львівський бізнесмен, який намагався дати хабар одному з керівників головного слідчого управління Д Б Р, постане перед судом. За гроші фігурант хотів повернути вилучене майно, а також закрити кримінальне провадження відносно підконтрольних йому компаній, одних із найбільших постачальників Міністерства оборони. Бізнесмену загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років з можливою конфіскацією майна.
Львівський бізнесмен, дізнавшись про порушення у дві тисячі двадцять третьому році слідчими Д Б Р кримінального провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для Зе Се У, вирішив піти на крайні міри та завчасно відкупитися, аби уникнути кримінальної відповідальності. Після пропозиції хабаря посадовець Д Б Р одразу повідомив про це своєму керівництву. Бізнесмен призначив йому зустріч у ресторані, де передав сумку з готівкою та одразу був затриманий працівниками Д Б Р. Фігурант справи обвинувачується за частиною третьою статтею триста шістдесят дев'ятою Кримінального кодексу України.
Спецслужби Р Ф для дестабілізації ситуації в Україні заохочували неповнолітніх за гроші палити машини військових. Подібні злочини зафіксовано у Києві, Одесі та Дніпрі. Про це повідомляють у Нацполіції. Дніпровських паліїв затримали, схему розкрили та авто військових ремонту не підлягає. Тож волонтери вирішили зібрати кошти на нову автівку. Чи вдалося, дізнавалася Анастасія Якубовська.
Вщент спалили автівку військових. Місяць тому чотири невідомих в масках підпалили мікроавтобус на С Т О Дмитра.
Так сталося, що хлопці привезли мені автівку. Я вважаю, що я несу відповідальність за неї.
Ми спілкувалися з чоловіком одразу після підпалу. Дмитро ще тоді був переконаний, що це не випадковість. На автівці був напис «Евакуація Зе Ес У».
Ці молодики за гроші, я не знаю, хто їм заплатив, хто їх попросив, але це було ну, принципово на цю автівку спрямована.
Згодом поліція викрила та затримала зловмисників. З'ясувалося, що спецслужби Р Ф зв'язались із хлопцями сімнадцяти-двадцяти років через соцмережі та дали завдання за винагороду підпалити авто.
На підставі зібраних речових доказів була доведена причетність затриманих до злочину. Їм повідомили про підозру за умисне знищення або пошкодження майна, що передбачає до десяти років ув'язнення.
Один із військовослужбовців, чия машина була спалена, Андрій. Бойовий шлях розпочав ще у дві тисячі чотирнадцятому. Чоловік каже, машина для виконання бойових завдань необхідна.
Вона дуже важлива для перевозки, скажімо так, боєприпасів, бо це і можна і поранених, і різні там матеріали, що потрібно. Тобто такі машини, вони необхідні там на фронті. Для нас воно багато чого означає.
Відремонтувати пошкоджену машину було неможливо.
Вона згоріла вщент, вона не підлягає відновленню, бо моторний відсік увесь згорів, двигун згорів, е, частина передньої авто, автівки згоріла, е, усі дроти, кабеля, все згоріло.
А тому волонтери одразу відкрили збір на нове авто.
Був збір на сто шістдесят тисяч гривень. Е, зібрали разом усі майже за місяць, навіть швидше, і ми її придбали. Я віддаю вам ключ.
Дякую, дякую вам гарно. Ми чекали на цю машину. В принципі, вона нам дуже, дуже буде корисною в нашій неважкій такій, скажімо, роботі.
Залишки спаленої автівки теж підуть на добру справу.
Я е, зніму деталі з е, спаленої автівки і встановлю на військові автомобілі безкоштовно.
Водночас військові кажуть, авто знищити можуть в будь-який момент.
Автомобілі це таке сьогодні є, завтра і раз і не стало. Тобто це як в звичайному побуті, наприклад, там носиш взуття, кросовки там місяць, да, викинув, то саме автомобіль.
А отже, збори на машини для військових продовжуватимуть з'являтися і надважливо їх закривати. Анастасія Якубовська, Павло Черненко, Дніпро ТВ.
Хвороби серця за гроші. На Одещині троє чоловіків віком від двадцяти до двадцяти одного виготовляли для ухилянтів фіктивні висновки військово-лікарської комісії. Двоє зі зловмисників шукали клієнтів, третій представлявся посадовою особою одного з районних Т Ц К. Одному з ухилянтів фігуранти за дві тисячі вісімсот доларів видали фіктивну довідку В Л К, згідно з якою той вважався непридатним через хвороби серця. Ще одній групі із десяти клієнтів послуга обійшлась в сімдесят тисяч доларів. Наразі ділкам оголошено про підозру, вони перебувають під вартою. Злочинцям загрожує ув'язнення до дев'яти років та конфіскація майна.
Незважаючи на війну, спеку та відключення світла, у Дніпрі продовжуються роботи з енергоефективності. Цьогоріч планують утеплити ще вісімнадцять будинків, як О С Б Б, так і комунальної власності. Все це за кредитні кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Де тривають роботи, дивіться далі у сюжеті.
Володимир з жахом згадує чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року, коли в сусідній сто вісімнадцятий будинок поцілила ракета. Його дім зазнав значних ушкоджень від вибухової хвилі та уламків. Чоловік – голова О С Б Б будинку на набережній Перемоги сто двадцять.
У нас дуже, ну, багато повилітали вікна, дев'яносто п'ять відсотків у будинку повилітали вікна. Нарушилися несучі конструкції, тобто стіни, тріщини в стінах. Ну, за цього пішла в квартирах сирість, вологість.
На відновлення та утеплення будинку кошти виділили з міського бюджету.
Ну, робота йде, слава Богу, нормально, все, люди задоволені. Ну, і утеплення хороше, сто п'ятдесят міліметрів. Ну, штукатурка, покраска, ну, це все. Ну, відсотків п'ятдесят вже зробили, відсотків п'ятдесят-шістдесят. А фініш до першого вересня. Це велика сума. У нас в О С Б Б не дуже велика, сорок три квартири. Тобто ми за свої кошти ніколи в житті це не, не потягнули, не зробили.
Також за рахунок міськради повністю замінили пошкоджені вікна та двері.
Голова О С Б Б зазначив, що в даному багатоквартирному будинку також наявні пошкодження по фасаду. Дійсно, ми вийшли, здійснили техогляд даного багатоквартирного будинку, виявили, що фасад знаходиться в аварійному стані. Розглянули заявку голови О С Б Б та взяли його до програми щодо утеплення фасадів.
Завдяки цьому в квартирах стане тепліше, а жителі менше витрачатимуть на комунальні послуги. Також в рамках співпраці з Є Б Р Р проводяться роботи з утеплення і у будинках комунальної власності. Один з них – це відомий містянам Пентагон, що знаходиться на проспекті Слобожанському, сто шість.
Я живу на первом этаже, у меня третья комната от э, дверей. У меня комната холодная. Вторая комната у меня напротив, у меня две комнаты. Та комната теплая.
Тож Людмила радіє, що будинок стане більш енергоефективним.
Будинки вибиралися, це будинки, яким більше вже п'ятдесят років, і вони вже потребують ремонту, це енергоефективні заходи, це поліпшення житлових умов у гуртожитках цих мешканців, ну і збереження, енергозбереження Зменшиться теплопотері у кімнатах наших мешканців.
Роботи планують закінчити до початку опалювального сезону. Євген Полторацький, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
На Синельниківщині потонув дев'ятирічний хлопчик. Загалом з початку літа на водоймах області загинули четверо дітей і ще вісімнадцять дорослих. Найбільше у Криворізькому районі. Обласна військова адміністрація нагадує, порушення правил безпеки на воді призводить до біди. Варто слідкувати за власними дітьми та близькими, а у випадку надзвичайних ситуацій телефонувати сто один. Зграї щурів. У Дніпрі на проспекті Богдана Хмельницького, шість, близько двох років мешкають гризуни. Пацюки облаштували домівку в норах біля сміттєвих баків. Інколи вони лізуть до людей у підвали та лякають місцевих. Адже щури переносять холеру, туберкульоз, лептоспироз та інші захворювання. Як борються з гризунами та що каже голова О С Б Б, більш детально у сюжеті.
Сміття, залишки їжі, вода та теплотраса – такі шикарні умови проживання для зграї щурів біля одного з під'їздів будинку на проспекті Богдана Хмельницького. Дніпрянка Світлана каже, боїться інколи вийти з дому відпочити на лавці, бо криси всюди.
Криси тут страшні, не тільки отут біля цього мусорника, і далі там теж. Я сидю, вона прибіжала.
Ходят, мусор не могут выкинуть. Вот травлю уже почти, не, почти нету, можно сказать. Ну, еще думаю, пару недель потравлю еще раз, и уже будет уже результат. Месяца, может, полтора назад она была. А вот такой, что, честно, вот по дороге, по дорогам лазили и не боялись машин. Машины прямо давили.
Отруту закидують прямо до нір щурів, бо хвилюються, щоб місцеві коти та собаки не з'їли яду та не отруїлися. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
У Дніпрі за червень поменшало паркувальників-порушників. Порівняно з травнем, в перший місяць літа кількість штрафів за порушення правил дорожнього руху на стоянках та паркувальних майданчиках знизилась на півтори тисячі, що складає п'ятнадцять відсотків.
У Дніпрі за червень місяць зафіксовано близько вісім тисяч п'ятсот штрафів порушень правил дорожнього руху в частині стоянки, зупинки та на території міста Дніпра. У порівнянні з травнем кількість штрафів зменшилась майже на півтори тисячі. Щодо надходжень до бюджету територіальної громади міста Дніпра, протягом червня дві тисячі двадцять четвертого року до територіальної громади надійшло близько двох мільйонів гривень від сплати штрафів.
Зменшилась в червні кількість транспортних засобів, евакуйованих за неправильне паркування.
За порушення правил паркування було евакуйовано на спеціальні майданчики для зберігання тимчасово затриманих транспортних засобів триста п'ятдесят один транспортний засіб, що в порівнянні за травень місяць це на двадцять сім одиниць менше.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі.
Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. У зв'язку з проведенням планових робіт приватною енергетичною компанією ЦЕК завтра, десятого липня, з восьмої години ранку до вісімнадцятої години вечора буде припинено подачу електроенергії за адресами, які зображені на інформаційній панелі. За завданням міського голови Бориса Філатова, всі комунальні служби Дніпра мають всю необхідну техніку та матеріали. Завдяки цьому вони можуть швидко та якісно виконувати будь-які ремонти на комунальних мережах. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Не перемикайте, далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, розпочинаємо з сумного. На війні з Росією на полі бою загинув багаторазовий чемпіон України, неодноразовий учасник чемпіонатів світу та Європи з велоспорту, майстер спорту України міжнародного класу Андрій Куценко. А внаслідок російської ракетної атаки на Київ загинув вихованець карате-клубу «Чемпіон» Максим Семенюк. Він, його сестра та мама були вбиті російською ракетою у власному будинку у Києві. Максимці назавжди десять. Ми висловлюємо щирі співчуття їхнім сім'ям, а також усім, хто втратили своїх рідних, близьких, друзів і знайомих у цій злочинній агресії Росії проти України. Світла вічна пам'ять. Тим часом вітчизняний спорт відреагував не тільки медійно, але і надав матеріальну допомогу найбільшій дитячій клінічній лікарні України «Охматдит», яка постраждала у минулий понеділок від масованої російської ракетної атаки. Стаціонар медичного закладу розрахований на шістсот двадцять ліжок. Щорічно у ньому проходить лікування близько двадцяти тисяч дітей. п'ять мільйонів гривень прийняла рішення перерахувати Українська асоціація футболу. Засновник футбольного клубу «Рух» Григорій Козловський пожертвував два мільйони гривень. Благодійний фонд чемпіона світу з боксу у надважкій вазі за версіями дабл ю бі о, дабл ю бі ей, ай бі о та дабл ю бі сі Олександра Усика переказав один мільйон гривень Охматдиту. сто сорок спортсменів – найменше за всю історію виступів України на Олімпійських іграх, і це з врахуванням вісімнадцяти футболістів, які вперше братимуть участь в Олімпіаді.
Представлять нашу державу на прийдешніх головних змаганнях чотириріччя в Парижі, яке відбудеться з двадцять шостого липня по одинадцяте серпня, де буде розіграно триста двадцять дев'ять комплектів нагород у тридцяти двох видах спорту. Синьо-жовта команда виступить у двадцяти трьох видах спорту. Найбільше українців, двадцять п'ять, боротимуться за нагороди у легкій атлетиці. Футбольну команду ми вже згадували. По дев'ять буде, по дев'ять атлетів, атлетів буде у стрибках у воду, веслуванні на байдарках і каное, веслувальному слаломі, боротьбі вільній та греко-римській, по шість у художній і спортивній гімнастиці, академічному веслуванні, тенісі, стрільбі кульовій та стендовій фехтуванні, по п'ять стартуватимуть у плаванні та дзюдо. Загалом експерти, аналітики та комп'ютери прогнозують, що Україна завоює в Парижі сімнадцять нагород різного гатунку і посяде сімнадцяте місце загальнокомандного заліку. Остаточний дедлайн – середа, десяте липня. Українська прем'єр-ліга з футболу звернулася до керівництва спортивного клубу «Дніпро один» визначитися до цього дня і дати з тим, чи продовжать підопічні Юрія Максимова виступи в елітному дивізіоні. Якщо ні, то на загальних зборах У П Л буде названо команду, яка замінить дніпровців. Часу на розкачку вже немає, адже сезон у першій лізі, представник якої має підвищитися в класі, стартує на тиждень раніше, ніж українській прем'єр-лізі. Що ж до запланованого на восьме липня повернення спортклубівців з відпустки, то воно не відбулося. На тренувальній базі того дня не було ані тренерів, ані гравців. Були тільки переважно працівники клубу, яких цікавило, хто й коли ліквідовуватиме багатомісячні заборгованості по зарплаті. Але якоїсь відповіді вони так і не дочекалися, бо виконавчий директор Андрій Русол, замість того, щоб шукати варіанти порятунку спортивного клубу «Дніпро один» від банкрутства, перебуває у Львові. Натомість почесний президент Юрій Береза і комерційний директор В'ячеслав Фрідман продовжують розповідати казки чи байки про якихось інвесторів, що ось-ось мають прийняти рішення давати гроші чи ні. Зрештою, то вже, мабуть, відмазки. Так останній серед іншого крайній раз заявив про те, що зникло фінансування дніпровських спонсорів, які були з клубом від самого початку. Вони бачать ситуацію в місті, переживають труднощі фінансові. Наразі бюджет у клубі є, але тільки до зими. Тому якщо не буде бюджету до літа, ми не будемо стартувати, щоб не псувати чемпіонат іншим, сказав Фрідман. Щось схоже на кшталт «я трішки вагітна». Вихованка другої дитячо-юнацької спортивної школи Кривого Рогу Марія Дяченко виборола два золота на дистанціях двісті метрів вільним стилем та комплексним плаванням на міжнародному турнірі, який завершився в Словенії. Натомість вихованець другої Д Ю С Ш Дніпра Олексій Іщенко, тренерів Тетяни Паплінської і Людмили Вінокурової у складі збірної України став чемпіоном міжнародних змагань зі стрибків на батуті Коїмбра Гум Фест дві тисячі двадцять чотири, які фінішували в португальському місті Коїмбра. Дві бронзи вибороли дніпровці на Кубку Європи з дзюдо серед юніорів та юніорок, спортсменів не старших двадцяти одного року, який приймала столиця Чехії Прага, де суперечкували чотириста шість учасників з двадцяти п'яти країн світу. Їхніми володарями у своїх вагових категоріях стали Артем Сорочан та Аліса Відінєєва. Бокс на узбережжі в регіоні наразі в парку «Просто неба». Одноіменна федерація Дніпропетровської області з цього олімпійського виду спорту за ініціативи свого очільника Владислава Біндера продовжує не тільки його популяризувати, розвивати та розбудовувати, але й одночасно робити свій внесок у національно-патріотичне виховання дітей, підлітків, юнаків та дівчат, молодь. Бокс на узбережжі в регіоні наразі у парку «Просто неба». Одноіменна федерація Дніпропетровської області з цього олімпійського виду спорту за ініціативи свого очільника Владислава Біндера продовжує не тільки його популяризувати, розвивати та розбудовувати, але й одночасно робити свій внесок у національно-патріотичне виховання дітей, підлітків, юнаків та дівчат, молодь. Наразі саме з цією метою на ринзі, що був облаштований на мальовничній галявині міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокодацький, відбувся юнацький турнір з боксу на підтримку Збройних сил України, в якому взяли участь тридцять два боксери віком від восьми до двадцяти двох років з гарної низки міст і населених пунктів Дніпропетровщини.
Просуваємо наш улюблений вид спорту, а саме бокс.
Дяченко, Дніпро, Ярослав Цендрович.
Хочемо, щоб бокс був, обласний бокс був на високому рівні, в Європі щоб виступали, на Україні щоб було все гаразд.
Третю пару обслуговує суддівська бригада в складі Рим Іван Ляшенко, бокові Наталія Лисенко, Дмитро Мухін, Ілля Вовк.
Дякуючи нашим Збройним силам, все в нас вийде. Слава Україні!
На початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять полеглих захисників і захисниць, а також мирних громадян, які стали жертвами війни російської агресії. Після чого в оригінальному виконанні музик пролунав державний гімн України, символ боротьби та мужності нашого народу, ознака сили, що об'єднує націю у важкі часи і радісні моменти перемоги. Далі були слова привітань та подяки за організацію і проведення турніру з вуст представників командування військових частин і підрозділів, які на знак пошани і поваги вручили брендовані грамоти віце-президенту Федерації боксу Дніпропетровської області, керівнику спортивного клубу «Фаворит» Сергію Філіпенку та депутату міської ради Дніпра Олегу Григоруку, які спільно виступили головними натхненниками заходу.
Турнір по боксу сьогодні присвячений нашим діткам, підтримання патріотизму, розвиток патріотизму наших діток, а також наші військовослужбовці, члени сім'ї військовослужбовців, діти виступають на цих змаганнях, також підтримують своїх батьків, які зараз знаходяться на фронті.
Дуже приємно знаходитись на, безпосередньо на цьому заході, на таких заходах, де наша молодь, наша молодь не в підворотнях, не десь там незрозуміло де, а займається спортом. Ця молодь в подальшому буде заміна нам для захисту нашої батьківщини. В центрі підтримуються традиції спортивні дуже, і ми сприяємо розвитку цих традицій як безпосередньо там, де ми знаходимося, так і по всій області.
Хочеться побажати нашим юним боксерам перемог, здобутків і щоб вони завжди були в гарному настрої. Дякую.
Емоції позитивні, тому що це наше майбутнє, це майбутнє нашої України. І це, це патріотичне виховання дітей, які, я так думаю, з часом прийдуть в наші Збройні сили і будуть захищати нашу неньку Україну.
Нагороджені, у свою чергу, подякували військовим за те, що ті, боронячи Україну, дають можливість нам не тільки мешкати у відносно мирних містах, але й організовувати та проводити ось такі і їм подібні турніри, які вкотре демонструють світу, що попри війну ми живемо, боремося, ростимо абсолютно нове покоління громадян-патріотів з чітким внутрішнім стержнем українця сильного, з відкритим серцем, любов'ю, відданістю та вірою у найкраще майбутнє до золотої неньки України, ставлення до неї, до її природи, культури, спадщини, людей і народу, що на завершення урочистостей в унісон красномовно засвідчив і продемонстрував патріотичний хіт «Ой у лузі червона калина», пісня, яка стала гімном війни, коли Росія відкрито атакувала нашу державу, символом мужності та незламності української нації. Після чого нарешті дійшла справа і до сутичок, які увібрали у себе поєдинки шістнадцяти пар боксерів різних вікових категорій від найменших до молоді. Їхні переможці були удостоєні медалей і дипломів, а ініціатори турніру, у свою чергу, тішилися тим, що він виконав поставлене завдання, дав можливість усім учасникам спробувати власні сили у боксерських боях, а ті, що в них беруть безпосередню участь на війні, на передовій, пересвідчилися, що у нас зростає патріотична, здорова, міцна, загартована молодь, якій вже у недалекому майбутньому під силу виконувати будь-які завдання впритул до найскладніших захистів.